Ласка, суддя Слива, вам надається пояснення.
Я не корупціонер. Я з 26 років Юрій Михайлович. Для мене це головне. Прокурор каже, що буде трьохкімнатна квартира і це там погано. Так, да, є квартира. В кінці Троєщини. Звичайна квартира. В самому кінці Троєщини. Автомобілі в мене простої моделі. У мене немає великих статків, і всі мої доходи виходять із моєї зарплати. Я дуже люблю свою сім'ю. Я люблю дружину, дочку, маму, собаку, свою квартиру. І я б ніколи ні за що не проміняв їх всіх на будь-які прохання, кошти, пропозиції чи будь-щось. В колегію цю <clears throat> я прийшов недавно. Вони набагато старші, ніж я. Ну, набагато. Їх вік наближений до віку моїх батьків. Моя думка мало ймовірно, що щось впливала. Я про це говорив навіть з головою. Він каже: "Юрій Михайлович, треба підтримувати свою позицію". Я говорю: "Так я підтримую, підтримую, ну ви ж розумієте, що, ну, колеги давно працюють, вони, як потім вийде з СРД, розповідають, що вони один одного поглядами розуміють. А я попався їм дурник, який важка людина. І того от вони не можуть гарантувати результат". Мені прикро це було читати. Я до них з повагою відносився. Я прискіпливо до справ, дійсно до своїх і до їхніх справ. І в мене не проходили якісь там, ну, не знаю, будь-що, не проходило. Я такі питання задавав, так трачу таку утворював, що це було просто жах. Може, дійсно їм було незручно працювати, неправильно, я не знаю так. Як вони кажуть, дурник попався. Да, дурник. Не знаю, дурник чи не дурник. Але не я їм дав в руки цей конверт з кавою, від якого тепер вся моя доля, доля моєї сім'ї, всіх моїх рідних, рухнула. Хто невідомо, хто дурник. Паленик, прокурор каже, що я обговорював з Палеником цю справу. Паленик сам по собі, він така людина, що він постійно ходить і розказує про свої справи. То в нього якийсь неповнолітній вчинив злочин, треба його випустити. Давай випустимо. То у нього <clears throat> якийсь арешт накладений неправомірно, то в нього треба під вартою там щось вчинено незрозуміло ким. І це постійно, в туалеті, в коридорі. От де його зустрінеш, він постійно про це каже. Частіше за все, я закінчив Розмову: Ігор Григорович, не морочте мені голову. Почитай, послухаємо учасників процесу, почитаємо матеріали провадження і приймемо рішення, звідки я знаю, чи треба нам скасовувати арешт, чи будемо скасовувати. Я не знаю. І це все, що я кажу, це щира правда. З приводу передачі кави. Ігор Григорович Паледик, він живе у Львові. Він постійно їздить у Львів і привозить нам каву. Мені, моїм колегам, колегам у відставці. Якщо ви звернули увагу на відеокамери, то, ну, можливо, ні, то його, як розповідав, його квартирі завалено кавою. У мене, от на даний момент, в моєму кабінеті стоїть величезний кульок з кавою. Він його передав для мого товариша у відставці судді Дворецького, того що я з ним більше спілкуюсь. Передай, Юрій Михайлович, я гроші тобі дам, передай. Це була звичка брати у нього каву. У мене найкраща кавомашинка. І ми часто пили у мене ту каву. А він приносив мені того, що п'ємо каву. Мене єдине, що тоді стурбувало, якось я не зрозумів, що того, що він дав мені мелену каву. Навіщо мені мелена кава, коли в мене зерна? Я думаю, ну що, дає, так дає. Кава була, вона закрита. Да я і не звертав увагу на це, закрита, не закрита. Взяв, ну, закрита вона. Мені здавалося, що закрита. Хто ж буде давати закриту каву? Що, суддя не буде давати закриту каву, це ж нормально. Я вважаю, що це закрита, повний пакет кави. Єдине, що здивувало, що вона мелена. Думаю, куди ж мені цю мелену діть? І я її засунув прямо в кишеню. Прямо в кишеню куртки, оскільки знав, що через 10 хвилин ми повинні їхати на вокзал. Я повинен їх був завести за їх проханням на вокзал. А у мене до цього ще було безліч роботи. Попризначати справи, повичитувати ухвали, дати вказівки помічникам, ну, безліч роботи. І у мене такий ритм шалений, що в мене навіть, ну, думки не виникло ні в когось перевірити, кава це, не кава, що там, може там алмази, може там, ну, от я не перевіряв. Воно на вигляд було як звичайний пакет, закритий звичайний пакет. Я його всунув в кишеню, і він якраз так став в кишеню повністю. Навіть трошки там, якщо кишеню приподняти, можна було побачити, що там кава. <clears throat> Коли ми приїхали на вокзал, я зупинився, я був за кермом. Автомобіль у мене Санйонг. Це автомобіль дружини. Тому що я попав в аварію, розбив свій. Я зупинився, колег сказав, що до побачення. І тут вони вийшли. І тут в цей час, чи вони виходили, нас оточили повністю автомобіль, багато працівників НАБУ, автомобілями, людьми, такі удари по машині, крики, їх Прийняли, і заламали, схватили, почали обшукувати. А кричать: "А це хто?" А це водій. І от на мене всі працівники НАБУ сприймали як водія. Водій, руки на кермо і сиди. І я сижу. Я навіть єдине, що питання, що в мене, що відбувається, по якій справі обшук, по якій справі? Працівник НАБУ говорить, номер такий, називає кримінальне провадження. Я кажу, то мені не провадження цікаво, по якій справі? Арешт когось випустили, чи якісь когось там звільнили, чи, ну, по якій справі? Хто? Хто заявник? І яка сума? Ну, типу, ви не знаєте. Я кажу, я не знаю. І от сиділи. Потім, коли знайшли кошти, кошти почали переписувати в машині, в автомобілі, це холодно, зима ж. І мене вигнали, сказали, йди. Я вийшов і стояв осторонь. Взагалі, години дві-три, мерз. Вони всі впереді стоять, я далі трошки, а ззаді толпа людей, громадян, які просто цікаво. Вони зібралися і дивились. І я взагалі не знав, що в мене в кишені знаходяться кошти. Згодом, це я потім вже аналізую, коли вони почали вже закінчили, обшукали, колеги попросили в туалет. Їх дозволили. І працівник НАБУ повів їх в туалет до вокзалу. А я стою собі. Якби я знав, що в мене кошти, я вам клянусь, чи я не, ну, це не дурачком, щоб так не зробити. Я попросився просто з ними. І ці кошти викинув би чи в туалеті, чи де-небудь підкинув там. Один працівник НАБУ нас веде, нас троє, я б точно їх позбавився. Я не знав, що це кошти. Я не знав, що це кошти. Тривалий час, згодом, через деякий час, я всунув руку в кишеню, і так сталося, що я попав кілька пальців ну, в цей пакет. Блін, дивлюся, там, а там гроші, долари. І в мене паніка, ступор. Що мені зараз прийти до працівників НАБУ і сказати: о, я знайшов у себе в кишені пакет, а там долари? Я не знав, що робити. У мене ступор. І я вам скажу щиро, єдина така мрія, ну, думка була, що мене ну, не будуть обшукувати. Я водій, мене обшукувати не будуть. Вони дійсно цього не робили б. Але наприкінці <clears throat> працівник НАБУ вже, коли закінчилось, то все закінчено було, відійшла, комусь позвонила, приходить, каже, будемо проводити поверхневий обшук. Я зрозумів, що, ну, і почали, по-моєму, з Глиняного чи з Паленика. Я зрозумів, що, ну, все, точно мене знайдуть. І я нічого не поясню нікому. Цю історію ніхто не повірить. Отак от був Юрій Михайлович, а тепер і він, мабуть, не повірите. Але це правда. Мені адвокати радять казати, що це мої кошти, там, або ще щось. Ну, не знаю, може, ця версія була розумніша, <laughs> але це було б неправдою. <clears throat> Я почав ховати ці кошти, заховав за ремінь, і мені здалося, що все нормально. Ну, НАБУ, вона ж від нього нічого не скриєш, знайшли. Ну, я звертаю увагу, що, <clears throat> ви розумієте, якщо от НАБУ всі знають, це найкраще правоохоронний орган в нашій країні. Вони забезпечені всім. У них всі засоби сліжки, контролю, по всім моїм знайомим родичам телефони зараз не працюють. Ну, і чи офіційно, чи не офіційно, у них, ну, все є. І якщо вони із 2 11 контролювали от мене, всіх нас, і знайшли оту лише розмову кусеньку, де Ігор Григорович казав мені там про якусь справу, і я гукнув, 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 да гукнув того, що, ви розумієте, я йому завжди, майже завжди казав: "Ігор Григорович, не морочте голову, давайте нарадчі, послухаємо людей, вивчимо справу", це повторюсь. Я не винен. І з цією позицією я буду жити далі.